Батько жито, де поля зірчасті, щоб усім нам жити у добрі та щасті, і садила квіти біля вікон мама, що краси у світі не було замало.
Образ матері – це символ дитинства, найдорожчих і найбезтурботніших років. В тривозі й любові, в замилуванні й надії вдивляється матір в своїх дітей, сподіваючись і прагнучи щастя для них. Мати – це мить і це вічність, бо вона завжди з нами, вона живе в нас і в наших дітях та внуках, в усьому нашому роді і береже нас та благословляє на добро.
То на Білогірщині район є в лідерах по кількості матерів героїнь. Це свідчення того, що дійсно Білогірщина багата прекрасними людьми. І сьогодні, користуючись цією нагодою, я ж хочу вкотре нагадати, що з приходом на президента України Віктора Федоровича Януковича дана робота, дані, будемо говорити, вшануванню мать героїнь сьогодні по області вручено за 3 роки більше як 3,5 тисячі.
Наразі документи ще 26 краянок про присвоєння звання мати-героїня знаходяться на розгляді в адміністрації президента.
Хочеться висловити щирі слова вдячності матерям-героїням за ту любов, за ту шану, за той труд, який потрібно було прикласти для того, щоб народити і виховати п'ятеро і більше дітей.
Ви знаєте, що сьогодні практично весь район, вже всі матері-героїні отримали це високе звання. Так, як Олександр Петрович сказав, лишилося 26 чоловік. У нас їх є 300 з лишнім. І це 12 рік їх отримало 186, саме більше. І отримавши всі посвідчення, ви одноразову допомогу, напевно, всі отримали вже по управлінню праці і соціального захисту, отримавши посвідчення, Володимир Іванович теж казав, значить, ви маєте звернутися в управління пенсійного фонду, де відповідно вам буде збільшена надбавка за особливі заслуги до вашого розміру пенсії.
До вітань приєдналися і сільські голови, безліч гарних слів лунало в адресу винуватиць зустрічі.
Від усієї родини щиро вітаємо вас. Ой, щоб ваші роки ж були ще довгі-довгі.
Анжела Дзицюк, Сергій Мудрик для «Подільської панорами».